Добре.
Я Леся, мені шістдесят два роки. Продукт споживаю четвертий місяць. Ну, три повних, я вже так толком не можу згадати, в яких числах. Ну, дівчатка, результати будуть у всіх, якщо всі будуть приймати так, дійсно правильно, пити правильно водичку, багато водички. Значить, в, в компанію я прийшла на продукт суто здоров'я, тому що вже, в принципі, всього було дуже-дуже багато. Тиск почав підніматися, хоча в мене в такому віці, як я, вже давно люди сиділи на таблетках, я якось так ще обходилася. Потім почав підніматися тиск, хоч не високо, сто сімдесят, але для мене це були головні болі. Значить, коли я почала пити, почала пити спочатку Елев, півтора місяця пила Елев, значить, я відчула, я пам'ятаю, Галя якось питає мене, ну що, якісь результати є? Я кажу, я ще так не можу нічого сказати, тому що я чула головних болів, я вже не пила таблеток від головних болів, але мені хотілося щось значно більше. Значить, помалу-помалу, значить, головні болі зовсім перестало боліти і тиск нормувався. Ну, хіба могло бути десь так трошечки, як щось там дуже знервувалася вже. А так, практично я, якщо спокій, все, то я без ніяких таблеток, крім Елев. Значить, за півтора місяця я включила собі нічні, значить, фіолетову і білу, стала пити зразу те, що якось на мене не дуже діяли зі сном, але пройшло десь, може, з два-три тижні і все стало по своїх місцях. Я стала засинати, телефон в руках, але вже чую, що телефон падає, все, я вже сплю. Значить, що, хвор... на рахунок того, у мене найгірше, що мене тривожило, так найбільше все тривожить, але найбільше це в мене дискінезія жовчевих шляхів. Я пам'ятаю, мені було, може, діти маленькі були, може, років до тридцяти, може, двадцять шість, отак. І в той час, хто пам'ятає ту медицину, щоб жовч забрати, якщо дуже вже було важко, я глотала шланги такі, і вони в пробірку забирали жовч. Мені ставало значно легше. І я, не питаючи лікаря, як я вже чула, що мене вже дуже давить, я йшла в поліклініку і здавала жовч. Виходила, вже легко мені було, краще мені було. Але потім медицина пішла вперед і вже цього не робили. І я сиділа на таблетках, значить, жовч мене дуже мучила, не то що біль, а так мене тиснуло, ніби в мене там камінь сидить. От я здавала, значить, ходила на У З Д, каміння не було, просто така густа жовч, значить, і дискінезія, не, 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 від, не відходила жовч. Я е, навіть не помітила, коли мене перестало тиснути вже. Якось в один час я так раз, господи, я вже так їм, ну я старалася, ну, жареного не, не їла, старалася жирного не їсти, щоб мені було легше. Ну, але десь, знаєте, різно, якісь гості, якесь щось прийшла, то вже треба було жменю таблеток, щоб я могла нормально себе почувати. Зразу пропадав апетит.
Е, і у мене три хребтові грижі. Значить, мені було дуже важко з тими грижами. Були такі моменти, що мене треба було просто перевертати. Ще в той час, дякувати Богу, була дочка зі мною, то мене просто на ліжко треба було, я два-три тижні, і масажист приходив. В той час, ну, робила все, що, що могла.
Що знали там?
Значить, ну, диклофенак, коли я пила, у мене з печінкою, бо я колись перехворіла, колись називали жовтуха Боткіна. Значить, диклофенак два, якщо я вколола, щоб вийти з того стану лежачого, значить, то вже третя, то я печінку відчувала тако в руках. Дуже було важко з тим всім. Але, дякуючи Елеву, що навіть я не говорю вже про дальше, за тих три місяці мене ще ні разу не, ті мої грижі, не знаю, що з ними, чи вони пропали, чи вони менші стали, чи що, але мене не болить, мене не болить. Я не могла нагинатися. Я поїхала, пам'ятаю, мамі небіжці допомогти на город бульбу копати, то я як так зігнулася, то вже не розігнулася. Все. Значить, десь в мене в такому місці було, що я не могла згинатися. Значить, поки що мене не тривожить, це вже для мене велика радість. Плюс жовчевий, що я, напевно, гарно відходить жовч, тому що я не я вже цього тижня їла живу рибу смажену. Я давно таке не їла. Я видумувала на пару, туди, сюди, але таке. Але я з'їла і мені нічого не було, я нічого не пила.
Як гарно.
Такого, ну то дуже, то це я так, я так хотіла, ну хто жареного не любить? Звичайно, парове, це не той смак, що цей, але було так, що мусила отак робити. Ну і дівчатка, я не, не повна, і не, бо я маленька така, але я сім кілограм скинула.
О, клас!
сім кілограм. Я рівно сімдесят важила, я пам'ятаю, дочка приїхала, а сімдесят, вона каже, мамо, ти, ну правда, живіт, знаєте, і тут трохи набралося, вона каже, мам, ти як бальон. Каже, тобі треба скидати фігуру. І я якось так само, ну правда, не на початку, не на початку, якось так, ото за два місяці десь, що я так на вагу кожен раз сімдесят, шістдесят вісім, шістдесят шість, шістдесят, і коли то дивлюся, шістдесят два п'ятсот. Ну, в мене ця вага була зайва в мене, тому що в мене сто п'ятдесят вісім ріст, ясно, що зайва.
Прекрасно. Угу.
Але, як, як Орися каже, любиш смачно поїсти, і все. От. Але я не знаю, я, я як їла, так і їм. Єдине, що дійсно менші порції. Я пам'ятаю, що мені один лікар-гастроентеролог, бо в мене коли що йде жовчу, то все, і підшлункова, і шлунок. То вона мені показала, ви повинні з'їсти не більше оце, оце ваша порція, оце ваш шлунок ваш може так нормально перетравити. Ну, а ми коли сідаємо смачного щось, то звичайно, що це. Тому вже зараз я відчуваю, що я більше не можу з'їсти, крім того це. Ну, мені так сім кіло, я так дивлюся, я думаю, я би вже й не хотіла худати, але я не знаю, що далі буде.
От, дівчата, так що, прошу.
А що п'єте з продуктом? Що п'єте з продуктом?
Що п'ю? Лев нічні, то обов'язково. Зараз бікардіо, так як у мене був високий холестерин.
Угу. Угу.
Значить, я п'ю бікардіо, не знаю, треба буде. Я так думаю, що я вже під весну піду, здам аналізи і буду знати, що з моїм холестерином. Я знаю, що холестерин дуже повільно сходить, але я вже зараз не переживаю, бо я в свій час, коли мені сімейна сказала, що в тебе зашкалює холестерин, роби щось, а ми, наші діти однокласники, ми так на ти, а от тепер вона моя сімейна, але я зараз хочу піти здати аналіз і, звичайно, сказати, що ті статини, які вона мені виписала, я не пила.
Угу.
Я їх навіть і не купляла. Але тому, що я, в принципі, все життя старалася більш травами.
Як добре, ну.
Я дуже довгий час лікувалася в земної. Я знала, що аптека мені, ну, зніме біль, коли вже дуже болить, то щось треба робити. Але я старалася отак якось викручуватися, то там, то там, то траву. Навіть на базарі купляла різні трави, заварювала, рано пила, брала з собою термос, з собою, то все пила. І то мені ставало легше, ніж аптечні, то вже таке було в крайньому. Так що, дівчаточка, повірте, в кожну...
Але одна капсулка, правда, як зручно?
Так.
<laughs> Зручно.
Зручно одну капсулу випив і вже, знаєте, ну, з такого, з такого це, зараз хочу пити імунокод в зв'язку з тим, що в мене було нетримання мочі. Так як я базарна, значить, холод і все на світі.
Угу. Так.
Мене лев зупинив трошки, але я не можу сказати, що це вже, це, що це вже закінчення проблеми. Тому, порадившись з, з Оксаною, значить, виписала імунокод, буду пити ще імунокод. Ну що, дівчатка, таких дрібних проблем було дуже багато, так як і в Галинки, значить, горло. Мене, я коли йшла в дев'яності роки, коли роботи пропали, чоловік поїхав в Москву на заробітки, бо роботи нема, а я залишилася двоє малих дітей. То я потім, коли він приїхав, ми вирішили, що купити павільйон, я піду на, значить, на ринок працювати, то я собі думаю, Боже святий, а що я ж я там буду робити? У мене ангіна давала до сорока температури, я по стіні вставала, діти маленькі, ніхто мене питає, ти можеш, жили самі, то по стіні вставала, бо треба було дітям зробити сніданок, поки діти йшли в школу. Думаю, що я там буду робити? Я не знаю, чи так адаптація, чи що, що то не білиці. Потім воно мене так трошки залишило, але лишилися оті пробки. Такі гнойні ті пробки весь час були, гайморит була заробила, то коли почала пити елев, то, дівчатка, ота чистка мені йшла, ну кому як, я все, практично в мене все проходило через загострення, тому хто вперше, майте собі на увазі, бо я вперше Чую, у мене так, у мене колись була операція на полікістоз яєчників.
Угу.
Почало боліти внизу. Думаю, господи Боже, що ж то буде? Три дня поболіло і проходить. І так, так практично все. І гайморит в мене був із тим горлом, то я дуже, мене так чистило два місяці, що я отак носила вже не салфетки, а рушнички оті салфеточні.
Угу.
Я носила, тому що я вдома, наприклад, виходжу, я все видула, дівчатка. Приходжу в маршрутку, я налилося мені повно, що я мусила отако, дуже мене чистило.
Угу.
Ну, але дякувати Богу, я тепер вже взагалі нема нічого з того.
Тепер нема того, так? Боже, як гарно, ну.
На рахунок цього, так що, дівчаточка, повірте, хто, е, хто сьогодні вперше, вірте в це і не слухайте нікого, бо появиться дуже багато таких дуже, знаєте, знаючих і, і ра-, такі, що хочуть все порадити, та ти дурна, та ти то не слухай, та заробляють, та то не вірте в нічого.
Угу. Угу. Порадників.
тисячу сімсот гривень на місяць, це не є, я розумію, ми зараз в такому часі війна, але це не є такі великі гроші. Пробуйте, попробуйте, будете тоді знати, що до чого. Ну, а решта, мені здається, хто починає пити елев, ті вже навіть і не хочуть нічого лишати, не говорячи про це, які то с-, які то ті чайочки всі смачні. Ну, то, що вони корисні, то ясно, але я вже говорю спочатку про смак, хто не знає навіть, що це. Тому, дівчаточка, багато тих хвороб, які ми є, я бігала весь час то в аптеку, то в поліклініку, і все, все, все весь час думаю, ну як, ну що, потім перекинулася на земну. Значить, вірте в це, пийте це, купляйте, здоровійте і не думайте про те, що хтось там заробляє, хтось там цей, ви дивіться, дбайте про своє здоров'я.
Це найголовніше.
Правильно. Все.